Вітаю на каналі Aviator. Ми повертаємось в часи Першої світової війни, щоб згадати авіаторів, які підіймались в небо України. Полетіли. У тисяча вісімсот дев'яносто другому годзе у вёсцы Рубілка Самахвалавіцкага павета Мінскай губерніі у сям'і Лойка нарадзіўся хлопчык Яська. Бацька Александр Павлович вёў сялянскую гаспадарку, выхаваннем дзяцей займалась маці Евгения Даниловна. В дзявоцтве Сакович сям'і бедных дваран. Ясь быў старейшым братам шасцярых дзяцей. Навчання в церковно-приходській школі давалось легко, бо перші уроки отримав вдома від мами. Але чого не навчила мати, так це любові до рідного краю, до білоруської мови. Косити конюшину Ясь не став, а поступив до Мінського реального училища на спеціальність механік. В ті часи зазвичай старший син залишався з батьками, а в навчання відправляли молодшого. Напевно, була якась причина, якийсь конфлікт, щоб порушити звичаєвий порядок спадщини і ухилитись від селянської праці разом з батьками. В Мінську Ясь Іван на власні очі побачив польоти Уточкіна і Васильєва, а коли почалась Перша світова війна, йому в військовому училищі присвоїли звання підпоручика і відправили в піхотний батальйон. Там він подав рапорт і відправився до Качинської авіашколи під Севастополем. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року підпоручику Лойко було присвоєно звання військового льотчика і на фронт. Місто Перемишль, тридцятий корпусний авіазагін. На озброєнні вісім монопланів «Моран-Парасоль», п'ять льотчиків і командир загону капітан Земітан. На посадці Іван помилився, і колесо Морана потрапило в канаву на краю аеродрому. Аероплан скапотував, і апарат відправили в ремонт. А пілот продовжив літати на розвідку. Наказом по армії підпоручик Лойко був нагороджений першим бойовим орденом Святої Анни четвертого ступеня з написом «За хоробрість». У вересні після розвідувального польоту над залізничною станцією Чернівці, що належала Австро-Угорській імперії, льотчик Лойко строєвим кроком підійшов до командира і доповів: «А я сейчас вам покажу, откуда они готовят наступление. Давайте карту». Станцію Чернівці розбомбили, а на Івана зробили подання про присвоєння звання поручика. В квітні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на Морани Парасоль встановили кулемети «Кольт». Для планування операції так званого Брусиловського прориву потрібні розвіддані. Лойко здійснив сто п'ятдесят шість повітряних розвідок загальною тривалістю сто вісімдесят дев'ять годин, за що був нагороджений орденом Святої Анни вже третього ступеня. Коли почали формувати підрозділи винищувачів, його призначили командиром дев'ятого авіазагону, і він поїхав на завод «Дукс» приймати літаки. Знаючи, що якість на всеросійських заводах значно поступається французькій, Іван Олександрович прискіпливо оглядає кожен аероплан, стежить за відвантаженням літаків на станцію Жмеринка і виїжджає до авіазагону.
Згодом відбувся перший повітряний бій поручика Лойка. Він вилетів на розвідку зі спостерігачем. У районі Дорна Ватра Іван атакував і збив ворожий літак. Аероплан впав в розташування австро-угорських військ, що не давало права на підтверджену перемогу. Не встигли облаштуватися, як отримали наказ про перебазування на Румунський фронт, де два всеросійські авіазагони і один франко-румунський стримували натиск двадцяти австро-угорських фліків авіасотень. В кінці жовтня Лойко відкрив рахунок підтвердженим перемогам. На аероплані Ньюпор одинадцять над станцією Мамалига він з товаришами перехопив і майже впритул розстріляв ворожий аероплан. Літак перекинувся і врізався в землю перед всеросійськими окопами. двадцять сьомого грудня над аеродромом Команешті з'явилися аероплани противника. Іван вилетів на перехоплення на своєму Ньюпорі. Постріляв в один аероплан, той постріляв у відповідь. Знизився і полетів на хаос, додому. Коли постріляв у другий аероплан, кулемет заклинило. Довелось вже самому маневрувати, щоб із мисливця не перетворитись на здобич. Та обійшлось. Цього ж дня, кількома годинами пізніше, Іван атакував літак ворога, який бомбив аеродром сусіднього авіазагону. Із доповіді Лойка. Я швидко зблизився з ворожим аеропланом і зробив по ньому близько ста п'ятдесяти пострілів. Після цього він почав знижуватись і зник біля наших позицій. Як з'ясувалось потім, це був Бранденбург С один, який розбився біля Онешті. Його пілот Джембор і наглядач Гайндл були взяті в полон, і перемога Івана була підтверджена. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року земляки, поручик Лойко і прапорщик Стрижевський атакували розвідник Бранденбург, який вогнем у відповідь поранив Стрижевського. Підоспілий Іван обстріляв кабіну машини ворога. Бранденбург знизився і зник у хмарах. Свою третю офіційну перемогу Іван Лойко здобув четвертого вересня разом із прапорщиком Григорієм Суком атакував ворожий літак на висоті три тисячі метрів над селом Язловиця. Відкривши вогонь зі ста п'ятдесяти метрів, Лойко зближувався з противником доти, доки відстань не скоротилася до двадцяти метрів. Ворожий спостерігач намагався відстрілюватись з карабіна. Але дуель, яку він вів проти кулемета, була нерівною. Ворожий аероплан різко пішов униз, за кілька секунд зметнувся стовп диму і вогню поруч з селом Ашавіта. «Навошта на наш жреш бульбу з м'ясом?» – запитав земляк Стрижевський, заходячи ввечері до кімнати Лойка. «Ну, съешь ты ее с селедкой, с рыбой. Как ты будешь спать? Как ты проснешься утром?» Прикре невезіння переслідувало Лойка весь наступний день. Патрулюючи на Ньюпорі сімнадцятому, він атакував ворожий двомісний літак. Але пілот маневрував настільки вдало, що зумів без пошкоджень відірватися від свого переслідувача в районі Радуац.
Іван набрав висоту і атакував ще одного ворога, але і цей накивав п'ятами. Нарешті, вже ближче до вечора, Лойко вступив у бій з третім противником, але під час атаки заклинило кулемет. дванадцятого вересня Лойко, Сук і Сапожніков вилетіли на патрулювання. У районі Серест їх атакувала група австро-угорських літаків. Щоб вийти з-під обстрілу, Іван кинув свій винищувач у штопор, а Сук і Сапожніков злетіли вгору. Вийшовши зі штопора, Іван атакував ворога знизу, всадивши йому в черево майже триста п'ятдесят куль. Полонені льотчики-спостерігач були в стані шоку. До того ж спостерігач був поранений в шию. П'яту підтверджену групову перемогу записали на командира авіазагону Лойка, і він отримав статус льотчика аса. Останній бій на румунському фронті Іван здійснив у парі з прапорщиком Сапожніковим. третього жовтня над Язловицями вони помітили ворожий літак-розвідник. Першим його атакував Іван. Після п'ятдесяти пострілів у нього відмовив кулемет, і він поступився своєю позицією Сапожнікову, який відкрив шквальний вогонь, після чого ворожа машина перекинулась. З кабіни вивалився льотчик-спостерігач. Літак з переламаним крилом розбився біля передової, піхота підтвердила перемогу. п'ятнадцятого листопада сімнадцятого року при поверненні з бойового вильоту ковзнув на крило, зірвався у штопор і розбився прапорщик Сук. Останній загиблий льотчик вже Російської республіки, яку проголосила директорія тимчасового уряду. За три неповних роки фронтової діяльності Іван Лойко здійснив близько п'ятисот бойових вильотів, провів понад сто повітряних боїв, у яких збив десять літаків супротивника, з них шість перемог були офіційно підтверджені. За час командування дев'ятим винищувальним авіазагоном Іван Лойко був нагороджений орденом святого Станіслава третього і другого ступенів та двома румунськими лицарськими орденами Зірки і Корони. В грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли непобедимая легендарна російська армія розвалилася остаточно, командир Лойко наказав вишукувати залишки авіазагону і виголосив: «Я знаю, вы немножко волнуетесь, переживаете, все будет нормально, иногда даже хорошо». Та й поїхав до штабу фронту, де йому запропонували вступити до Дроздовського полку, щоб воювати проти більшовиків. З усього румунського фронту на це зголосилося тільки вісімсот так званих руських добровольців. Іван спочатку записався повоювати, а потім вирішив ухилитися і демобілізувався. Не став на захист єдиної і неділімої отчизни. І до свого авіазагону не повернувся, а чкурнув до Одеси під владу Центральної Ради. Ще тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада офіційно утворила повітряний флот Української Народної Республіки. І за наказом номер сімдесят один генерального секретаря військових справ Симона Васильовича Петлюри призначила завідуючим авіаційною справою Української Народної армії підполковника авіатора Віктора Павленка. Військовий льотчик Іван Лойко відправився з Одеси до Києва і у званні значкового лейтенанта отримав пристойну посаду помічника командира першого Волинського авіаційного дивізіону з технічної частини. Дислокація – місто Житомир. Це близько до рідних місць. Але Ясь не поспішає навідати рідних, щоб допомогти з посадкою бульби. Та й від підтримки новонародженої Білоруської Народної Республіки та захисту української держави, яка надала йому притулок, ухилився.
Їх, ваше благородіє, не соромлячись, отримувало зарплатню та пайок від української держави, стояло в черзі на квартиру, а потім виждало момент і тишком-нишком дременуло на Дон. Туди, за таємною згодою між гетьманом Скоропадським, германцями і всевеликим войском Донським з України вивезли два ешелони аеропланів та авіаційного майна. Як вдався цей грабіж, є відео «Повітряний тигр Янченка». У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вже штабс-капітан добровольчої армії Лойко провів повітряну розвідку під сильним стрілецьким вогнем і бомбами влучно атакував бронепоїзд червоних. В двадцятому році, як командир авіазагону Врангелівської армії, громив червоний кінний корпус жлоби. Але сталося так, як сталося. Білі царські генерали і офіцери зазнали поразки від красних царських генералів і офіцерів. Хоча і перші, і другі боролись за єдиною і неділімою імперію, тільки різного кольору. Згодом борцунам обох кольорів Совєтська імперія влаштує кривавий сюрприз у вигляді репресій, концтаборів та розстрілів. На французькому пароплаві вугільнику Сцегет вже полковник Лойко покинув Крим. З гучномовця пролунав наказ: нижнім чинам і біженцям звільнити каюти для вищих чинів. Іммігранти переселилися в проходи і коридори. Хтось опинився на палубі, деякі щасливці влаштувались на мідних решітках, що закривали кочегарки. Полковник Лойко храпів в каюті. В Константинополі полковник Іван ухилився від подальшої співпраці з господами-офіцерами і самовільно залишив жалюгідні уламки армії Врангеля. Дезертир перебрався до королівства сербів, хорватів і словенців. І там влаштувався на роботу в королівську льотну школу, спочатку механіком, а потім інструктором з окладом дев'ятсот динарів на місяць. Коли скінчились динари і стало вигідно приєднатися до общества русских офіцерів воздушного флота, він подав заяву на вступ, але йому пригадали ухилянство від армії та послали подалі. І тоді в людини без національної самоідентифікації почався гострий приступ ностальгії за родиною. Без різниці за якою, хоча б за красною. Свого часу Іван ухилився від рідної мови, від усвідомлення того, що він білорус, але зараз пригадав своє селянське походження, бо якраз Червона імперія назвалась робітничо-селянською державою рівноправних народів і оголосила для білих імперіалістів загальну амністію. І тоді авіатор Лойко зважився на кримінальний злочин. Для його здійснення він разом з поручиком Качаном викрав сербський літак і полетів в сторону Совдепії. Тобто в черговий раз наплював на людей, що повірили йому, надали роботу за фахом і засоби для існування. В белградській газеті «Время» було повідомлення, начебто він залишив листа коменданту міста Нові Сад. Лойко просив вибачення за те, що так вчинив щодо країни, яка його прихистила. Але на це його змусили злидні. Типове пояснення злочинця, якому мама в дитинстві не пояснила, що красці чужое дренна.
Скоріш за все, це легенда для прикриття спецоперації, організованої В Ч К О Г П У. Переліт на краденому літаку непогано оплачується. Та й не прополкою ж бульби в С С С Р мріяв займатися полковник Лойко, а керувати і командувати. Вже прозвучало прізвище його спільника Качан Павло Федорович. З наших, малоросів, какая разница. Народився в сім'ї селянина Таврійської губернії, закінчив військове училище і у званні прапорщика вступив до льотної школи. За відвагу і хоробрість на фронті нагороджений Георгіївськими хрестами. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після розвалу російської армії та українізації авіазагонів Південно-Західного фронту, Павло Качан служив у штабі повітряного флоту Української Народної Республіки та Української держави. До червня вісімнадцятого року отримував платню, харчі, компенсацію за оренду житла, оплачувану відпустку, військовий однострій, рахував, скільки лишилось до пенсії, а потім плюнув на батьківщину і поперся на Дон. Разом з Лойком Павло теж громив червоний кінний корпус Жлоби. Після втечі з Криму Качан поїхав до Сербії в Белград, а потім переїхав у Нові Сад. Там влаштувався механіком до повітроплавальної команди. Поряд працювали близько трьох десятків авіаторів-емігрантів. Наприклад, інженер українського походження Микола Михайлович Лоба-Жученко став головним конструктором першого сербсько-хорватсько-словенського спортивно-туристичного літака «Ресава». Хто хотів працювати, той знаходив застосування своїм здібностям. А от у Качана і Лойка не склалися стосунки з колишнім командуючим білої авіації генерал-майором Ткачовим, бо той давно і добре знав обох ухилянтів. В результаті Лойко і Качан були позбавлені грошової підтримки. Образа на Ткачова зблизила цих двох. Вони вкрали учбовий літак Бреге чотирнадцять і полетіли на схід в напрямку Кам'янець-Подільського, Україна. Але підвела погода на маршруті. До кордону Червоної імперії не долетіли, скінчився бензин. Були арештовані румунськими прикордонниками, в контррозвідці сигуранці, підписали угоду про співпрацю. А далі завербованих румунських агентів привели звивистою стежкою на берег Дністра і з третьої спроби переплавили водним шляхом ухилянтів на український берег. Обсохли під сонцем і пішли з добровільною явкою до Тираспольського В Ч К Г П У. Дали покази, але про вербування у сигуранці скромно промовчали. Змовчали й про участь в розгромі корпуса Жлоби. Їх переліт набув розмірів пропагандистської істерії. Говорить Москва, слухайте всі, до країни істинного народовладдя, з прогнилого світу капіталу тікають на літаках вже навіть колишні вороги. І замість розстрілу або тюрми Лойко і Качан були зараховані до складу робочо-крестьянської Красної армії та працевлаштовані інструкторами до авіашкол. Іван Лойко, окрім підготовки красних льотчиків, будував планери власної конструкції та приймав участь в планерних змаганнях в Коктебелі. І, як пишуть біографи, нарешті встановив родинний зв'язок з братами і батьком, якого совєтська власть навіть звільнила від податків як ближнього родича військовослужбовця Красної армії.
На початку двадцять дев'ятого року до Івана Олександровича в Борисоглєбськ приїхав молодший брат Ніколай. Він розповів про те, що в Рубілках почали записувати до колгоспу. Батько навідріз відмовився вступати до нього. Землю сім'ї Лойків постановою сільської ради конфіскували. Не приховав Ніколай і те, що він на знак протесту зірвав червоний прапор із сільради. Інструктор авіашколи Лойко таємно пробрався до села і, як красний воєнльот, спробував все порішать, але дарма. Син Куркуля, Лойко Іван, був заарештований чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. До сімейних негараздів додались доноси двох красних курсантів-льотчиків, його учнів. На першому ж допиті Лойко показав, що в двадцять третьому році його і Павла Качана було завербовано розвідкою Румунії. В Серпухові заарештували Качана Павла Федоровича. Матеріалів справи на сто двадцяти восьми аркушах цілком вистачило на вищу міру покарання – розстріл. Ухилитись вдалося і на цей раз. Дали всього лише по десять років. Качан Павло не зміг ухилитись від концтабору, відбув строк і далі начебто перебував на льотній роботі, мабуть, в якійсь конструкторській шарашці ен ка ве де. Зек-льотчик загинув у тисяча дев'ятсот сороковому році під час випробовування нового типу літака. Де, якого, при яких обставинах – невідомо. Лойко Іван відбував покарання в Арктиці на острові Вайгач. Спускався в діжці на мотузці до копанки і добував рідкоземельні метали для совєтської влади. За допомогу льотчику Фариду, який мав вивезти на велику землю сім'ю начальника концтабора, Івану зменшили термін ув'язнення. Входив до штабу ударників та організаторів соціалістичного змагання серед політичних в'язнів. Відбувши строк, Лойко лишився на острові. Хотів віднайти та викликати до себе дружину і дочку, але ті зреклися від ворога народу. Рід Лойків був знищений в концтаборах ГУЛАГу, вижив тільки брат Ніколай. Три його нащадки вже не зривали червоний прапор з сільради, а вірно служили московському режиму. Контр-адмірал, вчений та інженер. Останній, щоправда, ухилився від життя в Сибіру і чкурнув до Канади. Про свого родича Івана Лойко вони написали книгу «Неоконченная повесть о русском льотчике». Навесні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на острів Вайгач мали прилетіти Михаїл Водоп'янов і Махоткін, що здійснювали, як завжди, історичний переліт Москва, земля Франца Йосипа. Колишньому зеку-льотчику Лойку дали завдання організувати для них посадкову смугу на пустельному березі. Посадка Водоп'янова за найважчих умов пройшла успішно. Але Водоп'янов бидло хамувате, адже герой Совєтського Союзу і сталінський сокол, обізвав Івана Олександровича: «Гад белогвардейский, сейчас же ложись на полосу, раскинь руки для ориентации посадки Махоткина, ложись или пристрелю гада!» І змусив Лойка під наведеним на нього револьвером лягти на крижану смугу, розкинути руки хрестом і зобразити знак посадки.
Цього разу ухилитись не вдалося. Іван Олександрович захворів на гостре крупозне запалення легень, висока температура, непритомність. У табірному стаціонарі, прийшовши до тями, обдурив пильність медперсоналу і бритвою перерізав собі горло. Так закінчили свій шлях два авіатори, про яких є згадка в книзі Ярослава Тинченка «Герої українського неба». Контакт є контакт від гвинта.